Євген Шиш, тридцять три роки, викладач фізичної культури в Сновському вищому професійному училищі лісового господарства. Почав займатися футболом з десяти років. Перше місце зі змагань здобув у п'ятнадцять. Має понад дев'яносто винагород та перший дорослий розряд з міні-футболу і великого футболу.
Я розвиваюсь не тільки сам, але й намагаюсь спонукати інших до розвитку. За весь час спортивної діяльності, саме з футболу, я маю біля дев'яноста медалів. Є індивідуальні нагороди, а також командні нагороди, їх достатньо, достатньо багато. Найближчі плани на майбутнє: хотілося б, звісно, якомога більше проводити змагань, якихось зустрічей, але з-за того, що ми знаходимося в сорокакілометровій зоні, то ми не можемо проводити на офіційному рівні ці змагання. Хотілося б, звісно, щоб воно поскоріше все закінчилось, і ми могли на належному певному рівні повищити свій клас і розвиватися не тільки фізично, а й духовно. Потрібно завжди е, слідити за своїм здоров'ям, правильно харчуватись, е, правильно ложитись спати, займатися якоюсь зарядкою. Тебе повинні оточувати ті люди, які тебе підтримують не тільки в твої позитивні моменти, так, але ще й в негативні, які можуть підставити плече, тебе вислухати. Хочу сказати, що всім, всім людям, які займаються спортом, не тільки футболом, повинна бути цілеспрямованість, впевненість і радість від того, що ти отримуєш. Навіть якщо під час війни ви не можете ходити в спортивні зали, можна займатися вдома. Є дуже багато емоційних роликів, які вилажують в різних соціальних мережах. Займатися зарядкою можна не тільки дорослим, але й дітям. Підтримуйте своє здоров'я, і все у вас буде добре.